Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі Світ знає. Як завжди, розповідаю вам про найактуальніші новини сьогоднішнього дня. Перед початком відео не забудьте підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Кожен лідер приватних військових компаній знає одну просту істину: найбільша небезпека приходить не ззовні, а зсередини. Євген Пригожин розумів це краще за багатьох.
Думаю, что украинцы сюда. Это одна из...
Він часто говорив своїм довіреним особам, що коли настане його час, смерть прийде не від ворога на полі бою, не від іноземних спецслужб, а від тих, хто сидить поруч з ним за столом переговорів.
Обосрались и отошли. Обосрались, отошли, и как-то у нас все вот не...
Ця передбачення виявилися пророчими. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року о вісімнадцятій годині дев'ятнадцять хвилин за московським часом світ отримав новину, яка потрясла не лише Росію, але й увесь геополітичний ландшафт. Приватний бізнес-джет, що належав засновнику П В К «Вагнер», розсипався на шматки над Тверською областю. Разом з Пригожиним загинули його найближчі соратники – Дмитро Уткін, людина, що дала назву приватній військовій компанії, та Валерій Чекалов, один з ключових фінансистів організації.
Мы пришли по-хамски, прошлись сапогами по всей территории.
Офіційна версія подій була озвучена швидко і лаконічно: теракт, вибух на борту, справу закрито. Російські ЗМІ послушно підхопили цю версію, не задаючи зайвих питань. Але в закритих чатах спецслужб, у коридорах влади, у середовищі наближених до Пригожина людей почали циркулювати зовсім інші історії. Сьогодні, більш ніж через рік після тієї трагедії, завдяки унікальним документам, свідченням очевидців і джерелам в оточенні загиблого, ми можемо відновити справжню картину того, що відбулося. Це не просто теорія змови чи чергова версія. Це детальна реконструкція однієї з найбільш продуманих зрад в історії сучасної Росії. Щоб зрозуміти масштаб зради, яка привела до загибелі Пригожина, необхідно відновити хронологію подій двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року з максимальною точністю. Кожна деталь цього дня має значення, кожна зустріч, кожен телефонний дзвінок, кожен рух – все це складові одного великого пазлу. О шостій тридцять ранку Пригожин прокинувся у своєму московському офісі, де часто залишався на ніч під час важливих переговорів. За свідченням його особистого помічника, цього ранку він був незвично піднесений. Попередня доба принесла кілька важливих досягнень у африканських проєктах компанії. Перспективи нових контрактів в Центральноафриканській Республіці і Малі виглядали многообещаючими. О восьмій ранку відбулася перша зустріч дня – нарада з керівниками логістичного відділу щодо поставок в Африку. Присутні п'ять осіб, включаючи того самого помічника, який згодом таємничо зникне за кілька годин до вильоту. Згідно з нотатками, знайденими пізніше, обговорювалися деталі майбутньої поїздки Пригожина до африканських держав на початку вересня. О п'ятій тридцять відбулася закрита зустріч з представниками М З С Росії щодо координації діяльності П В К на африканському континенті. Деталі цієї зустрічі до сих пір залишаються класифікованими, але відомо, що Пригожин отримав певні гарантії щодо продовження діяльності його структур за кордоном після відомих червневих подій. Через дві години обід з фінансистами компанії. Обговорювалися питання реструктуризації бізнесу після конфлікту з Міністерством оборони. Пригожин демонстрував оптимізм щодо майбутнього організації, говорив про нові можливості і партнерства. О чотирнадцятій тридцять телефонна розмова з Дмитром Уткіним і Валерієм Чекаловим. Домовляються про спільний виліт до Санкт-Петербурга. Пригожин особисто підтверджує час відльоту – сімнадцять тридцять, і ось о п'ятнадцять сорок п'ять відбувається перша дивність дня. Помічник, відповідальний за авіаційну логістику та безпеку польотів, отримує термінову телефонну розмову. Після неї він повідомляє колегам, що йому потрібно терміново з'їздити в аеропорт для технічної перевірки бортів. Це була його остання поява в офісі. О шістнадцятій годині Пригожин з охороною вирушає в аеропорт Шереметьєво. В дорозі він здійснює кілька дзвінків, обговорює плани на вечір в Петербурзі. За словами охоронця, настрій у нього був чудовий. За сорок п'ять хвилин вони прибувають до Шереметьєво. На льотному полі їх чекають два ідентичні бізнес-джети. Це була стандартна процедура безпеки Пригожина. До останнього моменту ніхто не знав, яким саме бортом він полетить. Рішення завжди приймалося випадково, часто за допомогою підкидання монети або простого «це підійде», але цього дня все відбулося по-іншому. За свідченням працівника аеропорту, який згодом погодився дати анонімне інтерв'ю, Пригожин без вагань попрямував до борту Р А нуль два сім дев'ять п'ять. Не озирнувся на другий літак, не радився з охороною, не проводив звичних процедур перевірки. О сімнадцятій п'ятдесят чотири – зліт. Останнє, що чули від пілотів – стандартне повідомлення про набір висоти і перехід на заданий курс до Санкт-Петербурга. О вісімнадцятій дев'ятнадцять літак зникає з радарів цивільної авіації на висоті вісім тисяч п'ятсот метрів. Через двадцять першу хвилину місцеві жителі села Куженкино повідомляють про падіння горящих уламків з неба. Найбільшою загадкою того дня стало зникнення людини, яка мала забезпечити безпеку Пригожина в останню чергу. Назвемо його Михайло, так його знали колеги по офісу. Це був досвідчений фахівець з авіаційної безпеки, який працював з Пригожиним вже понад п'ять років. Михайло був тією людиною, яка особисто перевіряла кожен борт перед вильотом. Він мав доступ до технічної документації, контактував з екіпажами, координував роботу наземних служб. В його обов'язки входило дати остаточне добро на безпеку будь-якого польоту.
За свідченням його колеги, який працював поруч у логістичному відділі, Михайло цього дня поводився дивно. Вранці він був нервовим, постійно дивився в телефон, кілька разів виходив покурити, хоча зазвичай не палив взагалі. Близько п'ятнадцятої тридцяти йому подзвонили на мобільний. Розмова тривала не більше хвилини, але після неї Михайло кардинально змінився. Він швидко зібрав свої речі, сказав, що терміново їде в аеропорт перевірити технічні моменти перед вильотом і вийшов з офісу. Це була остання зустріч з ним живим. Спроби зв'язатися з Михайлом після катастрофи не увінчалися успіхом. Його телефон був відключений, до квартири він не повернувся. За неофіційними даними, його тіло знайшли через тиждень у лісосмузі неподалік від аеропорту з ознаками насильницької смерті. Офіційного підтвердження цій інформації немає, справа була швидко засекречена. Але найголовніше не зникнення Михайла, а те, що в його відсутність процедури перевірки безпеки були порушені. Хтось інший дав добро на виліт ар А нуль два сім дев'ять п'ять. Хтось, хто знав про плани Пригожина і мав достатні повноваження, щоб змінити стандартні процедури безпеки. Зрада рідко буває спонтанною. Зазвичай це результат довгого планування, врахування множини деталей, підготовки відходу для виконавців. Події в офісі П В К «Вагнер» за день до катастрофи свідчать про те, що операція готувалася як мінімум кілька днів, а можливо і тижнів. двадцять другого серпня о двадцять першій годині знаменитий офіс П В К «Вагнер» на вулиці Пташний у Санкт-Петербурзі, який місцеві жителі давно знали як штаб-квартиру найманців, цього вечора був незвично активним. Співробітники сусідніх офісів згадують, як близько дев'ятої вечора до будівлі під'їхали кілька темних мікроавтобусів без номерних знаків. Охоронець сусідньої будівлі розповідав: «Я працюю тут уже десять років, бачив різне. Але такої активності пізно ввечері не було ніколи. Люди носили коробки, якісь сервери, якесь обладнання. На мої питання відповідали, що це планова евакуація документів. Показово, що цієї ночі в будівлі працював аварійний генератор, електрика була відключена ззовні. Це дозволило провести операцію максимально непомітно, без привернення уваги охоронних систем та камер спостереження. За даними нашого джерела, у правоохоронних органах було вивезено близько тридцяти коробок документів, кілька серверів та значна кількість готівки з корпоративних сейфів. Весь архів фінансових операцій, списки особового складу, секретні договори з африканськими урядами – все це зникло за одну ніч. Найцікавіше, що офіційно про цю операцію не було повідомлено ні Пригожина, ні його найближчих соратників Уткіна і Чекалова. Більше того, згідно з телефонними записами, які стали доступні слідству, жоден з керівників вищої ланки П В К не був проінформований про планову архівацію.
Хто тоді дав наказ? Хто мав достатні повноваження, щоб організувати таку масштабну операцію? І найголовніше, чому це відбулося саме за день до загибелі Пригожина? Один з найважливіших елементів розслідування – це аналіз телефонних переговорів ключових фігур у дні, що передували катастрофі. Завдяки витоку частини оперативних матеріалів ми можемо відновити деякі цікаві деталі. двадцятого серпня о вісімнадцятій сорок п'ять відбувся перший подозрений дзвінок. Невідомий абонент зв'язується з заступником Пригожина з логістичних питань. Розмова триває вісім хвилин. Через годину після цього дзвінка заступник телефонує начальнику Служби безпеки і просить уточнити маршрут руху на двадцять третє число. Наступного дня о чотирнадцятій годині двадцять хвилин відбувається другий цікавий епізод. Той самий заступник отримує дзвінок з московського номера. Номер зареєстрований на підставну особу, але за геолокацією дзвінок здійснений з району, де розташовані офіси Еф Ес Бе. Після цієї розмови заступник негайно зв'язується з авіакомпанією і запитує про технічні можливості бортів на завтра. двадцять другого серпня о дев'ятій тридцять заступник дзвонить Михайлу, тому самому помічнику, який згодом зникне. Розмова коротка, але після неї Михайло бере лікарняний і не з'являється на роботі до вечора. Того ж дня о двадцятій п'ятнадцять Михайло повертається в офіс разом з групою невідомих осіб. За свідченням охорони, він виглядав напруженим і кілька разів повторив фразу «Все буде добре, просто виконуємо план». двадцять третього серпня о п'ятнадцятій тридцять відбувається останній дзвінок Михайлу, саме той, після якого він покинув офіс і поїхав в аеропорт. За даними операторів зв'язку, дзвінок тривав сорок сім секунд і був здійснений з того самого московського номера, що і двадцять першого серпня. Цей ланцюжок дзвінків малює чітку картину. Операція готувалася принаймні три дні, координувалася з Москви і включала в себе людей з безпосереднього оточення Пригожина. Щоб зрозуміти механізм катастрофи, експерти з авіаційної безпеки провели кілька незалежних досліджень. Офіційна версія про вибух на борту викликала у них багато питань. Перший сумнів стосується характеру розсипання уламків. За даними експертів, якщо вибух стався всередині літака, уламки мали б розсипатися по іншій траєкторії, натомість картина уламків більше нагадувала результат зовнішнього впливу. Другий момент – в уламках не знайдено типових слідів вибухових речовин, які зазвичай залишаються після внутрішнього підриву. Хімічний аналіз показав наявність специфічних сполук, характерних для військових вибухівок, але не для терористичних актів. Аналіз записів радарних станцій показав цікаву аномалію. За кілька секунд до зникнення з радарів літак різко змінив курс і висоту.
Це може свідчити про спробу екіпажу уникнути чогось або про втрату керування внаслідок зовнішнього впливу. Крім того, в той же час радари зафіксували в районі катастрофи присутність невідентифікованих об'єктів, які рухалися з швидкістю, характерною для військових літаків. Одна з найбільш технічно обґрунтованих версій – це втручання в системи управління літаком через кібератаку. Борт R A нуль два сім дев'ять п'ять був обладнаний сучасними системами автопілота та супутникової навігації, які теоретично можна зламати за наявності відповідних технологій. Експерт з кібербезпеки, який погодився прокоментувати події анонімно, пояснив: сучасні бізнес-джети дуже залежні від електронних систем. Якщо отримати доступ до бортових комп'ютерів, можна спровокувати катастрофу, яка виглядатиме як технічна несправність або теракт. Щоб зрозуміти мотиви зради, необхідно проаналізувати політичну ситуацію навколо Пригожина у той період. Червневий марш на Москву став поворотним моментом у відносинах між лідером П В К «Вагнер» і російською владою. Хоча офіційно Пригожина було прощено, а його організації дозволено продовжити діяльність в Африці, реальна ситуація була набагато складніша. За кулісами точилася боротьба за контроль над африканськими активами П В К, які приносили мільярдні прибутки. За даними нашого джерела, у російських спецслужбах існувало кілька груп впливу, які хотіли отримати контроль над цими активами. Частина представників силових структур вважала, що Пригожин становить занадто велику загрозу для системи і його необхідно усунути. Особливо гостро стояло питання контролю над діяльністю в Центральноафриканській Республіці, Малі та Буркіна-Фасо. П В К «Вагнер» контролювала там не лише військові операції, але й видобуток алмазів, золота та інших цінних ресурсів. Річний оборот цих операцій оцінювався в кілька мільярдів доларів. Пригожин активно опирався спробам поставити ці операції під контроль Міністерства оборони або інших державних структур. Він вважав, що це його особиста справа, побудована роками праці та інвестицій. За тиждень до загибелі Пригожин провів кілька зустрічей з представниками урядів африканських країн. Обговорювалися плани значного розширення присутності П В К на континенті. За деякими даними, планувалося відкриття нових баз у Нігері та Чаді. Ці плани не могли не турбувати конкурентів і противників Пригожина в російській владі. Чим сильнішим ставав би його вплив в Африці, тим важче було б його контролювати або усунути. На підставі зібраних матеріалів можна скласти портрети людей, які найімовірніше були залучені до підготовки зради. Це не остаточні висновки, але досить обґрунтовані припущення.
Першою фігурою є людина з найближчого оточення Пригожина, яка відповідала за логістичні операції. За нашими даними, йому близько сорока п'яти років, він працював з Пригожиним понад вісім років. Мав доступ до планів переміщень, контролював закупівлі та поставки, координував роботу з авіакомпаніями. Можливий мотив зради. За неперевіреними даними, у нього були фінансові проблеми, пов'язані з особистими боргами. Крім того, після червневих подій він виражав невдоволення політикою Пригожина і говорив про необхідність повернення до системи. За кілька днів до катастрофи його статки різко поповнилися. Він погасив кредит на суму близько п'ятдесяти мільйонів рублів і придбав нерухомість у Дубаї. Другою ключовою фігурою є представник російських спецслужб, який офіційно займався координацією діяльності П В К з державними структурами. Людина з великим досвідом оперативної роботи раніше працював у підрозділах, що спеціалізуються на ліквідації проблемних фігур. Його мотив – виконання прямого наказу вищого керівництва. За інформацією наших джерел, операція з усунення Пригожина була санкціонована на найвищому рівні після того, як стало зрозуміло, що він не збирається відмовлятися від своїх африканських амбіцій. Третім учасником змови був фахівець з авіаційної техніки, який мав доступ до бортів Пригожина під час їх обслуговування. За нашими даними, саме він міг установити пристрій, який викликав катастрофу, або внести зміни в програмне забезпечення бортових систем. Його мотив був переважно ідеологічним. Він вважав Пригожина зрадником, який піднявся проти законної влади під час червневих подій. Крім того, у нього були особисті мотиви. Його брат загинув під час конфлікту між П В К та регулярною армією. Усунення Пригожина було лише частиною більш масштабної операції з ліквідації усієї структури П В К «Вагнер» як незалежної сили. Подальші події це підтверджують. Разом з Пригожиним у тому ж літаку загинули Дмитро Уткін та Валерій Чекалов, два найважливіші керівника організації. Це не могло бути випадковістю. Хтось спеціально переконав їх летіти всіх разом, хоча зазвичай вони подорожували окремо з міркувань безпеки. За тиждень після катастрофи були заарештовані або зникли ще кілька ключових фігур П В К. Офіційно це пояснювалося зачисткою від корупції, але насправді йшлося про ліквідацію свідків і потенційних месників. Африканські активи П В К «Вагнер» були швидко переведені під контроль нової структури, так званого Африканського корпусу, що підпорядковується безпосередньо Міністерству оборони. При цьому найбільш прибуткові напрямки дістались людям, близьким до організаторів операції. Одночасно з фізичним усуненням Пригожина розпочалася масштабна інформаційна кампанія з дискредитації його особи та організації. З'являлися розслідування про корупцію, зловживання зради інтересів Росії тощо. Показово, що ці матеріали готувалися заздалегідь, вони з'явилися в ЗМІ вже через кілька днів після катастрофи, що свідчить про попередню підготовку. Після катастрофи розпочалася активна діяльність з приховування справжніх причин трагедії та усунення свідків. Офіційне розслідування катастрофи було завершено в рекордні терміни, менше ніж за три місяці. Такої швидкості не буває при справжніх розслідуваннях авіакатастроф, які зазвичай тривають роками. Експертні висновки були засекречені, родичам загиблих не надали повний доступ до матеріалів справи. Незалежні експерти та журналісти, які намагалися провести власні розслідування, стикалися з серйозним тиском. Про долю Михайла, помічника Пригожина, який зник перед катастрофою, ми вже згадували, але він був не єдиним. За даними правозахисників, щонайменше четверо людей з оточення Пригожина зникли або загинули за підозрілих обставин протягом місяця після катастрофи. Диспетчер аеропорту, який працював у день катастрофи, загинув у автокатастрофі через два тижні. Механік, який обслуговував борт напередодні, помер від серцевого нападу у віці тридцяти чотирьох років. Охоронець офісу П В К покінчив життя самогубством, залишивши записку про неможливість жити з виною. Тема катастрофи швидко зникла з російських ЗМІ. Журналістам дали зрозуміти, що подальші розслідування небажані. Кілька незалежних медіа, які намагалися продовжувати роботу над темою, отримали попередження від контролюючих органів. Усунення Пригожина мало далекосяжні наслідки не лише для російської політики, але й для геополітичного балансу в Африці та інших регіонах. Ліквідація незалежної П В К «Вагнер» означала припинення існування останньої великої приватної військової структури в Росії, яка не підпорядковувалася безпосередньо державі. Це значно посилило централізацію контролю над військовими операціями за кордоном. З іншого боку, це також означало втрату унікальної гнучкості та ефективності, яку забезпечувала незалежна структура. Державні організації рідко можуть діяти з такою швидкістю та креативністю, як приватні. В Африці усунення Пригожина призвело до тимчасового ослаблення російського впливу. Нові керівники не мали такого досвіду роботи з африканськими лідерами, не знали специфіки регіону, не мали налагоджених особистих контактів. Це створило можливості для інших гравців – Китаю, Сполучених Штатів, європейських держав – посилити свою присутність у регіоні. Частина африканських урядів почала переглядати свої відносини з Москвою. Історія Пригожина стала попередженням для інших представників російської еліти. Вона показала, що навіть найближче оточення може стати джерелом загрози, і що лояльність має свою ціну. З іншого боку, ця історія також продемонструвала межі толерантності системи до незалежних гравців. Будь-хто, хто наважиться кинути виклик усталеному порядку, може зіткнутися з аналогічною долею. Незважаючи на всі зусилля розслідувачів, багато питань залишаються без відповідей.
Деякі з них можуть ніколи не отримати остаточної відповіді, але їх аналіз допомагає краще зрозуміти масштаб операції. Хто був справжнім замовником операції? Відомо, що рішення про усунення Пригожина приймалося на найвищому рівні, але конкретні імена залишаються таємницею. Чи існували альтернативні сценарії? За деякими даними, розглядалися варіанти арешту або політичного компромісу, але в підсумку було обрано найрадикальніший шлях, де зараз знаходяться основні виконавці операції. За неперевіреними відомостями, кілька ключових фігур отримали нові посади в державних структурах, інші виїхали за кордон з новими документами. Що сталося з африканськими активами П В К «Вагнер»? Офіційно вони перейшли під контроль державних структур, але реальні бенефіціари можуть бути іншими людьми. Чи планувалися подібні операції проти інших незалежних гравців російської політики? Це питання особливо актуальне в контексті подальших подій у російському істеблішменті. Історія з Пригожиним показує, наскільки далеко готова зайти система заради збереження контролю. Вона також демонструє складність і багатошаровість сучасних операцій спецслужб, де фізичне усунення поєднується з інформаційною війною, економічним тиском і політичними інтригами.